Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К Лозова, в студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Цього тижня відповідність Лозівського Т М О вимогам кластерного закладу перевіряла заступник директора Департаменту охорони здоров'я ХОВА Жанна Овчарова. Разом з депутатом Харківської обласної ради Олегом Каратумановим вона оглянула вже капітально відремонтовані та оснащені новим обладнанням та меблями приймальне відділення, акушерсько-гінекологічне, педіатричне, відділення гемодіалізу. Також керівниця побувала у неврології, де зараз роботи з капітального ремонту підійшли до завершальної стадії. Представниця Департаменту охорони здоров'я залишилася задоволеною побаченим. Каже, лікарня у дуже гарному стані, майже усі відділення відремонтовані. Також керівниця зазначила, важливим є наявність пацієнтів у лікарні. Це говорить про те, що закладу довіряють і звертаються за наданням медичних послуг. Представниця департаменту подякувала за якісний підхід до роботи керівнику Лозівського Т М О Івану Жовтому, за увагу та розвиток медичної галузі Лозівському міському голові Сергію Зеленському. Наостанок Жанна Овчарова та Сергій Зеленський обговорили подальші плани щодо переходу Лозівського Т М О до кластерного закладу охорони здоров'я. Нагадаємо, новий статус надасть нашому Т М О можливості розширити перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. Входитиме заклад до мережі Харківського госпітального округу. Плідним був тиждень на гуманітарну допомогу громаді. Відтак Лозова отримала від благодійного фонду «Лінія життя України» Нідерланди гуманітарну допомогу у вигляді твердопаливних котлів. Цю допомогу отримували у Києві за сприяння корпорації «Профі». Загалом до Лозової приїхало сімдесят твердопаливних котлів. Вони різні за модифікацією. Деякі можуть використовуватися лише для опалення приміщення. Є й двохконтурні котли, які можна використовувати і для приготування їжі, і для підігріву води. Далі гуманітарний штаб розгляне питання щодо розподілу цих котлів, і вони підуть на потреби громади, повідомила перша заступниця начальника управління праці та соцзахисту населення Ірина Сазонова. Отримав гуманітарну допомогу і стаціонар номер один у Катеринівці. Туди завезли багатофункціональні ліжка, матраци та тумбочки. Десять наборів німецького виробництва передали Лозовій благодійники з Харківського гуманітарного хабу ТЕЦ п'ять. Хаб об'єднав у собі благодійну організацію «Соціальний фонд здоров'я», президент фонду Олександр Муштаєв і фонд Ігора Вовчанчина. Самі ліжка для лікування малорухливих хворих та їх реабілітації привезли з Нюрнберга. Співпрацю з німецьким містом налагодили завдяки українській діаспорі восени минулого року. Відзначили всебічне сприяння діяльності хабу харківської місцевої влади, зокрема персональну допомогу у всіх організаційних питаннях голови Харківської О В А Олега Синєгубова.
Подяку благодійникам висловили медики і лозівський міський голова Сергій Зеленський під час особистої зустрічі. Очільник громади також відзначив, що наразі у Лозівському Т М О розвивають реабілітаційний напрямок, залучають фахівців та покращують матеріальну базу, вивчають можливість облаштування відділення для реабілітації військовослужбовців. Благодійники у рамках співпраці з містом Нюрнберг запропонували допомогу з підготовки реабілітологів, поінформували про можливість навчання на базі клініки Німеччини або запрошення спеціалістів для підготовки кадрів в Україні. Наприкінці представники місцевої влади та благодійники домовилися про подальшу співпрацю. Сталися цього тижня і нещасні випадки. Справа в тому, що жителі Лозівської громади нехтують забороною на купання у водоймах. Через це рятувальники виходять у рейди та роздають листівки із застереженнями та правилами поведінки біля води. Однак, попри все, надзвичайники фіксують випадки, коли люди зазнавали травм. Відтак, нещодавно нещасний випадок на воді стався з дитиною, яка впала у так званий стаканчик. На щастя, обійшлося без суттєвих травм. За статистикою, найбільше нещасних випадків відбувається на водоймах з необстеженим дном або через нетверезих відпочивальників, кажуть рятувальники. І вкотре закликають жителів та гостей громади зважати увагу на заборону купатися в невстановленому місці та пильнувати дітей під час відпочинку біля води. І наостанок новина світу спорту. Лозівська футбольна команда обіграла лідера чемпіонату Дніпропетровщини. Минулими вихідними лозівський «Авангард» у рамках сьомого туру чемпіонату Дніпропетровщини з футболу приймав вдома лідера першості «Агросферу» з Юріївки, яка в цьому чемпіонаті очок ще не втрачала. Це вже була третя гра між цими командами за останні два тижні. Нагадаємо, що ці колективи зустрічалися у чвертьфіналі Кубка Дніпропетровщини. У першому матчі лозівчани обіграли суперника один нуль, а на виїзді зіграли в нічию, завдяки чому пройшли в півфінал Кубку, де зіграють проти донецького Донбасу. Щодо матчу «Авангарду» з «Агросферою» у чемпіонаті вона знову завершилася позитивно для наших футболістів – два один. Голи забили Євген Співак та Едуард Сухомлін. Після цього матчу лозівчани набрали тринадцять очок і продовжують йти третіми. Головний тренер лозівчан Ігор Рахаєв зазначив, що у неділю тринадцятого серпня «Авангард» розпочинає свій шлях у чемпіонаті України серед аматорів виїзною грою проти команди «Штурм» з Київщини. Каже, що перед стартом цих змагань важливо було зіграти проти хорошого суперника, яким є «Агросфера». Тож побажаємо нашим футболістам гарного початку чемпіонату. Таким видався другий тиждень серпня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.